Ще більше аптечок, бронежилетів, касок та автівок для наших воїнів. Допомогу для українських захисників привіз депутат бельгійського парламенту Жорж Даллеман. Перші кілька зустрічей він мав у Львові, а далі поїде у Київ та Харків, аби висловити підтримку українцям та побачити наслідки російських бомбардувань. З двадцять четвертого лютого це вже третій візит Жоржа Даллемана в Україну. Раніше він вже привозив медичну та військову допомогу для українських громадян та воїнів.
My support to your country and also uh, to see uh, what would be the next step.
Я тут для того, щоб висловити підтримку Бельгії Україні.
Uh, so I strongly support the integration of Ukraine into E U and into NATO.
Також підтримую інтеграцію України до Є С та НАТО. Окрім того, під час свого візиту я хочу побачити, яку допомогу може надати уряд Бельгії.
Uh, and also I would like also to, to see what uh, my government can do more to support Ukraine in terms of military aid, political aid, and humanitarian aid from our country.
Йдеться про військову, політичну та гуманітарну допомогу. Адже Україна потребує ще більше допомоги. Ви є членом європейської родини, тому уся Європа повинна допомагати якнайбільше.
Uh, Ukraine is a member of the E U family.
І це я буду доносити, коли повернуся до Бельгії.
It's a European uh, member of the family of uh, Europe. So, uh, and they need